Скажіть привіт моїй пожежній машині. Це місце пожежі, забирайся.
Mittens got stuck up in the tree.
О, там човен, це барига човнів. Чому ж тоді вони продають пожежні машини? Ох, Ісусику, мій милий, дивись, яка маленька, тому й коштує 7,5 тисяч доларів, вона розміром з пікап. Авто на ходу? О, чувак, тут вже дим. Це корито взагалі робоче? Повинно. Маяки точно робочі. Чекайте, серйозно? Як думаєте, це буде законно, якщо ми їхатимемо з ними? Вас посадять. А це що? О, маленькі ведмедики в подарунок до пожежки. Давай газу! Сьогодні ми станемо пожежниками, ми просто підемо і влаштуємо пожежу, розпалимо, а потім гаситимемо. Це умисний підпал. Чувак, глянь на цей трактор. Чого він такий костурбатий? Давай повісимо на дзеркало заднього виду, буде замість пахучки. Подивись на цей трактор, чувак, тільки щось він не пахне ніфіга. Це максимум, бро, вона їде 50 км на годину. О, 200, як росіянці. Хтось хоче нас обігнати, дивись, дивись, дивись. Що це? Що вони творять? Ми ж їх розчавим. Окейушки, ми перейшли на нейтралку і ми набираємо швидкість. Фактично, ми їдемо десь 70 км на годину. Ці шини не призначені для такої швидкості. Ага, нам капзда. Водії шкільних автобусів такі типу... А ну всядьтесь там. Водії автобусів індійці такі типу... Чесно кажучи, він нагадує шкільний автобус. Керувати ним до абсурдності незручно. Кермо величезне, що після того, як його крутиш, то в тебе кріпатура, блін. Важко повертати, капець. Ми горимо? Ні, думаю, все нормально. Пам'ятай, ми ж гасимо пожежі. А, точно, я вже перелякався. Чекай, щось не те, гальма погано працюють. Слухай, якщо ми не доберемось туди, ми згоримо, я вже не можу дихати. Так, бляха, викликайте пожежників. Так ми і є пожежники. Ох, це в бензобак? Так. Мій газон, стривай! Ох, Ісусику, мій милий! Чувак! О, зачекай, я забув, блін, як я міг забути, що мені насправді пофіг на такі речі? Що це таке? Скинути напругу?
Нещодавно ми були в моєму рідному місті. Я зупинився біля поля мого сусіда, у якого я бував дитиною. Моя сім'я дружила з ними, і я думав, що вони хороші люди. Пожежна служба гасила там щось. А по суті, пожежі не було, вони просто оприскували комбайн.
There was no fire.
Ні, навіть не так, вони взагалі ніц не робили.
They weren't doing anything. They're just standing by this combine.
Вони просто стояли біля цього комбайна. І я такий, знаєте, я під'їду, запитаю, чи все добре, подивлюся, як вони поживають.
I'm like, you know what? I'll catch up with them if everything's okay, see how they pull up, and they immediately start yelling at us, like borderline harassing.
Ми зупинилися, і вони одразу ж накинулись на нас. Дуже агресивно, типу, ми запитали, як ви тут? Вшивайтесь звідси, давайте, пензлюйте. Я думав, що це... Мені пофіг, що ти там думав, тут пожежа, валіть.
Talk to landowner there, because that's the guy that owns the land.
Я просто хотів поговорити з власником землі, тому що саме він володіє цією територією, він там головний, а не ці волонтери-пожежники.
The firefighters all yell at me, threaten to arrest me.
Я поняття не маю, що вони робили. А вали вже звідси.
Jesus. Why are they so upset? So I drive off and I go to the
Вони всі волали, погрожували поліцією. Що вони такі знервовані? Коротше, я поїхав до свого сусіда, я просто хотів залишити флаєр, ну, рекламку, і типу поговорити, подивитися, як там всі поживають.
I guess real firefighters don't have. But anyways, I wrote this letter. I didn't get a chance to leave it
Ми поговорили з власником, він дуже приємна людина. І підозрюю, справжні пожежники, вони не мають бороди.
Dear Tippecanoe Fire Department, I do not appreciate you being rude to me.
От що я написав. Шановні новоспечені пожежники округу Тіпікана, я обурений вашим тоном.
Also, real firefighters don't
Крім того, справжні пожежники не відрощують бороди. Отже, щоб отримати безмежну владу над іншими, я купив пожежну машину.
Now, what I have done, give me infinite authority over others, I have bought a fire truck.
Ей, закрий двері, тут пожежа, вали звідси. Чувак, ти б краще не... Ти...
Dude!
Відчини двері і не смій знімати мене, якщо я побачу ще одного невинного Йди звідси, дизель. Що? Якщо я побачу ще одного невинного стурбованого громадянина, який просто намагається поговорити з землевласником, я просто збожеволію. Знаєте, Ламборгіні почали робити трактори, а Бугатті почали робити пожежні машини, перш ніж вони почали... Ні, я просто жартую, це Пірс Пампер. Пірс Пампер звучить не дуже, ось чому я зупинився на Бугатті. Я думаю, це ж мрія кожного пацана, я не знаю чому, я не хотів цього. Але я завжди мріяв стати пожежником, щоб почати підпалювати. Тільки гляньте на цю дивовижну панель керування. Тут є якийсь клапан навчальний, там воно щось... Коротше, мені потрібно було щось надійне, тож я купив Пірс Пампер. За цими дверима... Дозвольте, я проведу вам екскурсію. Тут є сидіння, кермо, во. Ти тільки глянь на цю паскуду, що це за фігня?
Is this? I want to make it clear what we're going to do with this fire truck.
Я хочу пояснити, що ми будемо робити з цією пожежною машиною.
I'm just going to show you all the features before we get into it, because if we just destroyed it, that wouldn't be fun.
Спершу я просто покажу вам усі її функції. Бо якщо ми просто розвалимо її, це буде нецікаво.
Some hoses.
Спорим, що зараз влізу сюди. Ох, зараза. Ставлю 20 баксів, що не влізеш.
Oh, this is where all of the firefighters would ride.
Так, це ж місце, в якому їздили усі пожежники. Давайте розкажу вам історію. Я вже давно працюю пожежником.
Let me tell you some history. I've been a firefighter for a long time now.
За останні 50 років існування пожежної охорони все, що вони робили, це їздили в цьому відсіку.
For the last 50 years of firefighting, what they would do is they would ride in this compartment.
Типу як троянський кінь, шарите?
Вони всі залазили в ці маленькі кабіни. Вони під'їжджали до палаючої будівлі, і вогонь тоді такий: «Ха! Жодного пожежника!» А вони такі випригують: «Ага!» Усередині нашого розкішного салону ми маємо вентилятор. А, от де вони складали всі книги. Вони після кожної пожежі записували: «О, загинула сім'я 7 осіб, згоріла державна школа, сиротинець, церква, пожежна частина, будівля суду округу Каліфорнія, мій будинок». У них, напевно, все перераховане. А отут пожежа щебетання дизеля у 2011 році. Слухай, як зветься ця книга про Бога? Біблія? Ні, не ця. А, ні, це фільм, де він витягує шухляду з документами і вона довжиною в метрів 6-7. Я хочу показати вам, як ми оперативно прибуваємо на пожежу. Отже, спочатку нам потрібно завести машину. Для цього потрібно повернути ключ.
Turning the key.
Запалювання. Ага, окей. Усе це просто розвалюється. Я думаю, що це було щось важливе. Сюди вставляється пожежний гідрант, але він треба приєднати його, щоб використовувати наш бак з водою, але ми не можемо це зробити, тому що він зламаний. Бо ти буквально щойно розбив його. Головний департамент, я офіцер Джеймсон, це перевірка. Бортпровідники, будь ласка, підготуйте салон до вильоту.
Cabin for departure.
Бачив вчорашні новини? Так, бачив. Сім'я з 17 осіб згоріла заживо. Чому ж ви не погасили пожежу? Бо вони викликали неправильний підрозділ, наш підрозділ. Сер, обережно. Що це? Це залишений без нагляду транспортний засіб. Чому б вам не вийти і не виписати йому штраф? А й добре, я сам це зроблю. Ну не можна залишати речі отак от. Що це там? Це місце пожежі, кібені матері звідси, це місце пожежі. Геть із цим маршмелом своїм. Чоловіче, ну витягайте шланги, та воно вже погасло. Зараз це маленьке вогнище, а через хвилину ваші діти палають. Що тут робить цей пес? Це місце пожежі, тримайте собаку подалі. Але пожежі немає. Не торкайся офіцера, так, нам потрібна підмога, викликайте підрозділ. І не дай Боже, я ще раз вас зловлю біля вогню.
We're having a campfire.
Маєш паяльну лампу?
Ваша машина горить. Не на мотоцикл. Ми отримали інформацію про пожежу у сиротинці та молодшій школі. Подбайте про це. Плюс, сер, думаю, ми загасили вогонь. Це просто два хлопці розпалили багаття.
Out here having a campfire.
Так, я бачу вогонь кілометрів за 20. Може хтось з цим розібратися? Ага, я думаю, ми впорались.
Yep, I think we got it taken care of.
Дим вже розсіявся, це, мабуть, залишок в повітрі.
It is dissipated by now. You're probably seeing what residue left up in the air.
Пускай воду, пускай воду! Увімкни її, увімкни воду. Ні-ні, ти... Так, нам треба бути обережнішими. Так, нам дійсно потрібно тримати руку на пульсі. Я думаю, нам треба зібратися і поговорити з начальником, щоб зрозуміти, що він думає.
I'd say let's pack this up and go talk to Chief.
Тобі варто пройти ще один онлайн-курс. Я розумію, що певні речі ми могли б покращити.
I know there's some stuff we could probably improve on.
Ти точно мусиш старатися більше, але думаю, все не так погано.
You could definitely do better, but I think it's not really too bad.
Капітана, цього місяця ми втратили 8 будівель, але в нас було лише 6 пожеж.
We only had 6 fires though.
Так, це ще більше. Ви врізалися в будівлю, яка навіть не горіла. А, помню, помню.
Remember that.
Треба знайти когось, хто це прибере. Прибирайте ви.
Don't worry about it.
А, ну то забий, чувак, ідем. О, ти щось вполював? Ні, нічого. Все в порядку?
Як життя? У мене є оголошення. Гей, підійдіть, хлопці. Ходи, Сем. Одна секунда. Хлопці, я хочу оголосити нового співробітника місяця. Як ви всі знаєте, ми дуже цінуємо відданість, лояльність, прагнення до кращого і просто загальний, знаєте, трудовий внесок. І я просто хочу сказати, як сильно ми поважаємо це. Коді стає співробітником місяця усі останні 11 місяців. І, чесно кажучи, це трохи образливо, бо насправді працюємо ми, а не він. Навіщо взагалі та дошка? Особливо тобі, Сете. Знаєш, я просто подякувати хочу тобі за працьовитість. Я просто ціную, що ти тут. Брейді, ти працюєш над Мерседесом, над Дживагоном, і це дійсно дуже виручає. Але я хотів би нарешті зробити це. Я знаю, що ви були засмучені, бо вкладали багато праці, а співробітником місяця виявився я. Так що, Сете, я хочу вручити це тобі. Що? Давай, друже, ти жартуєш, але він нічого не робив. Я хочу вручити це тобі як співробітнику місяця. Ти дійсно добре працював останнім часом. Знаєш, вкладав зусилля і час, так що я хочу просто сказати, наскільки ми цінуємо це. Він 6 годин дивився футбол сьогодні. Ми зробили це саме для тебе, і усі написали побажання. Ніхто не робив цього. Сете, ти дійсно виграєш у грудні. Поаплодуймо? Ні. У нас є Сет, і я ціную це. Давайте зробимо фотографію. Добре, повертаємося до роботи. Що з підлогою? У мене стався маленький інцидент. Тайлер, підійди сюди. Ось чому я говорив, що нам потрібно розчищати тріщини, бо він залив їх масло. Воно буде клеїтися. І наступного разу, коли йому доведеться бути на підлозі, він теж буде в мастилі. Що це? Ти чув це? Увага всім відділам, ситуація 2319. Кіт застряг на дереві, кіт застряг на дереві. Це не той шолом. Ох, бляха, нам же ж, мабуть, пора їхати. Гадаєш, варто загасити це? Та ні, я думаю, все буде добре. Що ти збираєшся робити з РПГ?
Ні, вона працює на дизельному паливі, потрібен дизель. Ага, я так і думав. Нам знадобиться драбина. Так, що тут сталося? Вона застрягла на дереві, це правда. Ви допоможете нам зняти її? Тато знає, що ти його машину взяв? Я маю права. Тобі ж років 6, я не знаю, чи добре, що вони за кермом. Ми викличемо служби. Так, окей.
Yeah, I think. Here you go, Cat. Get it. Yeah. All right.
Я візьму пилку. Що ви маєте на увазі пилку? Ви ж не зрізатимете дерево. Вам краще відійти. <laughs> Що станеться з нашою кицькою? Так, ведуться рятівні роботи. Ні. Таке часто трапляється, діти, але у нас є ось це, щоб вас заспокоїти. Це щось на кшталт кота, але навіть не треба годувати так часто. Іноді ти просто нічого не можеш вдіяти. Просто не можеш. Давай їх сюди. Давай, любонька. Ні, вона не виживе. Що ми робимо зараз, то це вирівнюємо цю дорогу. Джонатан будує так, щоб ми могли їхати зі швидкістю 160 км на годину щоразу, коли будемо спускатися. І щоб не злетіти з дороги, як це траплялося з нами, а продовжувати їхати з визначеною швидкістю. Таким чином є змога поставити круїз-контроль на швидкість 110 км на годину і рухатися так по всій дорозі. Джонатан ретельно розробляє всі інженерні й архітектурні аспекти. Тож ми випробуємо дорогу прямо зараз. На що я наїхав? Викличте пожежників. Ти і є пожежник. Ох, точно. Зараз нам потрібно зв'язатися з Сетом, але він не відповідає на дзвінки, бо косить газон. Я просто нападу на нього газонокосаркою на пульті, поки він сам не припинить косити. Сет, прийом, Сет, аго, Сет, підійди сюди. Він не чує. Я не знаю, що там відбувається. Чувак, ти його вдарив. Ох, Ісусику, мій милий, гарний удар. Так, чувак, ти гарно його вдарив.
О, ні, це гірше, ніж я думав. Принесіть дефібрилятор, капітане, машини більше немає. Що ти маєш на увазі? Ти поставив її на ручне гальмо. Де вона? Техпаспорт у фарі. Чувак, якби ти був там, тобі була б капзда. Все, на продаж, в техпаспорті один власник. Думаєш, був тільки один власник? Так, напевно, люди з пожежної частини. Щиро всім дякую, техпаспорт, як завжди, ніколи не вмирає. Це як оператор ніколи не вмирає, за винятком того, що тут оператор завжди вмирає. Це китайський сет. Справжній сет загинув 3 місяці тому, в нещасному випадку. Він стояв прямо там, куди в'їхала пожежна машина, але техпаспорт ніколи не гине. Його виплюнуло з фари, його спершу перекрутило 10 разів, і потім він вже просто випав з машини. Тож техпаспорт точно можна відновити. Слухайте, я знаю, що група «Пожежники Америки» на Фейсбуці зараз божеволіє. Знаєте, якщо вам потрібна справжня причина, чому ми спустили авто з пагорба, то вона насправді не була такою вже й гарною. Машина фактично розвалюється. Добре, я жартую, щось гарно у ній та й було. Але спустити її з пагорба було просто круто. У нас ще не було успішного спуску. Кожного разу якісь дурні дерева заважали. Я спиляв 80% дерев. Мій пагорб став на 10 футів коротшим від ерозії, але спуск все ще поганий. Коротше кажучи, це лайно. Пожежка буквально не їхала більше 50 км на годину. І щоб довести її додому за годину дороги, везли її 3,5 дні. Якщо ви дивитесь це, Пожежники Америки, я навіть не впевнений, чи таке існує, але я просто здогадуюсь вашу назву. Напевно, зараз там є якийсь розлючений адміністратор, який видаляє всі теги під коментарями від whistlindiesel. Але, як правило, пожежники йдуть нафіг. Я просто хотів сказати, що я працюю пожежником вже 20 з чимось років, і я багато чого бачив. Багато речей, які більшість людей, мабуть, не змогли б пережити. Деякі дійсно важкі. Ей, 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 позаду. Він стоїть за мною? Так. Хочеш вдягти ще раз? Вибач, чувак, я не намагався вдавати себе. Це треба заслужити. Заслужити.
You have to earn it.
Це мій сусід Томі, він справжній пожежник, а ти справжній пожежник, тому що у тебе є каски, але вони не виглядають так.
Helmets, but like they're
Справжній, я служив цій громаді як пожежник 13 років. Неможливо сказати, скільки життів врятувала ця машина. Коді. А тепер подивись на неї. Так, нам було незрозуміло, чому вона їде лише 50 км на годину. Не можна її розганяти так сильно. А що, якщо треба оперативно реагувати? Та й взагалі, ми насправді збирались підпалити її.
We were actually going to light it on fire, but then we saw this light brush, and as a firefighter, instinctively, I knew that this wouldn't be good to light on fire.
Але я, як пожежник, я інстинктивно знав, що нічого хорошого не буде, якщо підпалити її. Ні.